В красивій дорожці. Давайте відкриємо всі разом бювет спільно. Ви не проти? Заходьте, будь ласка, сюди. Вертайтесь сюди теж. Вертайтесь.
Заслуга у спорудженні цього бювету належить не стільки навіть міській владі, скільки підприємству «Обухівміськвторресурси». Його керівник Армен Полатьян дотримав слова і розпочав реалізацію узгодженого з міською радою плану.
Е, саме головне, от подивіться, підприємці, в принципі, йому цей бювет потрібен був би. Для чого? Він міг би спокійно ці кошти десь направити в іншу сторону. Ми з ним домовлялися по цьому бювету, ну, якийсь період трошки раніше. До речі, ми з ним домовилися ще один бювет відкрити в районі вулиці Київської, біля заводу «Металокерамік», там, де Омела. Це майбутнє. Саме головне, зацікавленість людей, що, подивіться, благоустрій такий, як хотілося б нам мати в місті. І це партнерські домовленості, які підприємці і влада домовляються, і підприємці виконують, влада сприяє цьому.
Тішать око і метаморфози, що відбулися з територією навкруги бювету, адже тут виріс затишний невеличкий парк. І сталося це напрочуд швидко, всього за два тижні. Кілька слів про виконану роботу сказав і сам підприємець.
Это наша благодарность, наша э, э, добрая э, воля для действительно людей города Обухова и нашего микрорайона, для города. И в свою очередь мы хотели бы поблагодарить э, наших подрядчиков, э, как бы строителей в лице Петра Степановича Марцинковского, фирма «Влан», тоже в Обуховском районе известное предприятие, которое допомогло нам э, всей справе в этом деле.
Мешканці сусідніх будинків сприймають відкриття бювету як справжній подарунок, хоча міський голова стверджує, що потреба в таких об'єктах не така й нагальна, Обухів вже давно не має проблем з водою.
Бювет – це не панацея від там, нехватки води. Я говорю, що у нас вода в достатній кількості і очищена. Е, ну, може, може десь хіманаліз трошки гірший, ніж цього бювета, але в нас доволі чиста вода, доволі приємна вода, і це підтверджують аналізи санітарно-епідемічної станції.
Подякували підприємству та його керівнику і мешканці сусідніх будинків. Коли всі подяки були висловлені, прийшов час для урочистого відкриття бювету.
Так. Тримайте. Це вам.
Кожен бажаючий отримав на згадку шматочок стрічки, адже такі речі здавна вважаються сильними оберегами.
І вам, як так, як ви це є.
А далі настав час продегустувати воду.
Будь ласка, спробуйте.
Найпершим це зробив Володимир Мельник, а за ним цілющу рідину спробували і всі присутні. Джерельно чиста вода припала до вподоби навіть найменшим обухівцям. І це не дивно.
Ми хотіли в районі Козачка це робити. Потім подивилися, що та свердловина не така може бути якісна, як ця. Тут сто дев'яносто два метри свердловина. Це, в принципі, та ж сама вода, що Еден.
Якість води в цьому бюветі незабаром досліджуватимуть фахівці, а ґрунтовність перевірки заспокоїть навіть найнедовірливіших.
Санстанція зразу бере на облік цю, цю свердловину. Вона буде перевіряти хіманаліз, це одноразово, А потім бак-аналіз буде перевірятися постійно. По хіманалізу вода, тут ми маємо надію, що буде добре, тому що то, що перевищений вміст заліза у нас є по місту, може тут буде присутній, але не такий, як, як ну, може бути взагалі, якщо не очищати воду. Тому це десь приблизно той самий горизонт, він трошки вище, як наш бювет той. Хоча той бювет, ви бачите, час показав, що він має прекрасну воду.
Тішить і те, що доступ до бювету буде цілодобовим та безкоштовним. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».